Доброго дня! У нашому ліцеї ми об'єднали зусилля виховної роботи, уроків трудового навчання, адміністрації та педагогічного колективу, щоб створити справжню інтеграцію навчання з метою впровадження національно-патріотичного виховання. На прикладі теми «Страви української кухні» ми показуємо, як традиції та культура нашого народу можуть стати частиною навчального процесу. Ця інтеграція дозволяє не просто передати знання, а й сформувати у дітей глибоке усвідомлення національної ідентичності, гордістю за свою культуру та прагненням берегти і примножувати традиції рідного краю.
Вас вітає Слобожанщина!
Вас вітає Полтавщина!
Вас вітає Черкащина!
Кухня Слобожанщини – смак традицій та багатства земель. Слобожанщина – це край щедрих полів, родючих садів і глибоких гастрономічних традицій, що увібрали в себе найкраще від української кухні. Простота і водночас багатство смаків, ситність і натуральність – ось що визначає кулінарний стиль цього регіону. Основу місцевої гастрономії складають страви, що готуються з того, що дарує земля: злаки, овочі, м'ясо, молочні продукти. Тут цінують насичені смаки та аромати, використовуючи мінімум спецій, щоб зберегти природність продуктів. Головний принцип слобожанської кухні – це простота та поживність. Тут цінують варіння, тушкування, випікання, рідше смаження. Дуже популярні домашні ковбаси, печені пироги, гречані та житні коржі, які чудово смакують із медом або сметаною. Слобожанська кухня – це поєднання тепла домашнього вогнища, щедрості української землі та вікових традицій, що передаються з покоління в покоління. Смакуючи ці страви, відчуваєш справжній дух Слобожанщини, привітний, сильний і гостинний.
Кухня Полтавщини – це справжня гастрономічна скарбниця, у якій переплітаються вікові традиції, любов до землі та неперевершене вміння перетворювати прості продукти на витвори кулінарного мистецтва. Найвідомішими символом полтавської кухні є галушки – м'які, ніжні, легкі. Вони можуть бути як основою стравою, так і доповненням до запашного борщу чи ситого гуляшу. Не менш популярним є вареники. Вони тут особливі, пухкі, з безліччю начинок, від класичних із картоплею та сиром до солодких із вишнею та маком. Справжнім оберегом полтавської кухні є борщ. Його тут готують густим, наваристим, іноді додаючи квасолю, чорнослив або галушки.
М'ясні страви теж займають особливе місце: запечена домашня ковбаса, холодець із півня чи свинини, сальтисони, печення в глиняних горщиках – усе це готується з любов'ю та особливою майстерністю. Полтавщина славиться й випічкою: пухкі вергуни, запашні медяники, ніжні пундики. Ця кухня не просто годує, вона розповідає історію краю, передає колорит і невичерпну щедрість української душі. Саме тому кожна страва тут – це не просто їжа, а справжнє мистецтво, що запам'ятовується на все життя.
Добрий день! Запрошуємо вас у гастрономічну подорож до центру України на Черкащину. Традиційними стравами, які славиться Черкащина, є борщ. Його в Україні скрізь варять по-різному. У Черкаській області до нього обов'язково подають ароматні пампушки з часником. На Черкащині розповсюджені вареники з різноманітними начинками та підливами. Запашні гречаники зі сметаною з'явилися в українській кухні порівняно недавно, але на Черкащині їх готують понад століття. Та звичайно ж, який обід без чаші узвару з сушеними фруктами. Запрошуємо вас неодмінно відвідати Черкащину, щоб скуштувати ці найсмачніші страви. В мене є кефір.
А в мене є борошно.
У мене є яйця.
В мене є цукор і сіль, гарний настрій і головний помічник Зося. Сьогодні ми готуємо вергуни. Для цього нам потрібно цукор, кефір, яйця, вершкове масло, сода, цукор, борошно та олійка. Вергуни готували дівчата на вечорниці, господині для колядників і щедрувальників, баби-повитухи для дітей. Вергуни готували у свята, які випадали на піст, але тоді яйця в тісто не додавали. До речі, прямісінько під Луганськом є селище Вергунка. У Вергунів навіть є свій живий музей. І знаходиться він у селі Чечелево, що неподалік від Кременчука. Чому він живий? Бо, як розповідає його засновниця, всі його експонати такі, що їх неможливо тримати під склом. Польща, Німеччина, фаворки, хмиз, хрустики, хворост. Чи може вергуни?
Не буває літа без сонця, не буває дім без віконця, гарне і застілля без чарки, а весілля та й без кухарки. Кухарка темну нічку не доспала, кухарка на весілля готувала, щоби аж столи вгинались, умілі руки постарались, щоби аж столи вгинались, умілі руки постарались.
Так, ось так занурюються вони. А, дивіться, яке чудо! Жиру має бути багато, щоб він покрив занурений продукт. Орієнтовно, ну, сантиметрів п'ять. Після кожної порції слід ретельно прибирати з жиру все. Але вергуни, які витягли з жиру, ще не готовий продукт. Спочатку їх слід покласти на сито чи паперові рушники, щоб позбутися зайвого жиру. По-перше, це зробить смаколики кориснішим для здоров'я, а по-друге, готові вергуни будуть хрумкішими і оздоблення на них не візьметься кульками і не розтане, як сніг. І, до речі, про оздоблення. Після того, як зайвий жир зійде, слід присипати вергуни цукром або цукровою пудрою, какао, горішками подрібненими.
Полтава на зв'язку! І сьогодні ми будемо готувати галушки. Галушки – це не просто страва, а справжній символ домашнього затишку, щедрості та традицій української кухні. Ніжні, м'які, вони здавна були улюбленою їжею українців, адже готуються з простих інгредієнтів, але мають неповторний смак. Полтавщина по праву вважається столицею галушок, і саме там вони набули найбільшої популярності. Важко уявити український стіл без миски духмяних, гарячих галушок, щедро политих сметаною чи засмажкою зі шкварками. Це страва, що об'єднує родини за столом і дарує справжнє гастрономічне задоволення. Галушки бувають різними – вареними, печеними, солоними і навіть солодкими. Їх подають із м'ясом, грибами, сиром, варенням або просто з вершковим маслом. Вони настільки популярні, що в Полтаві встановлено пам'ятник цій страві, а щороку проходять фестивалі, присвячені їхньому вшануванню.
Галушки – це частина нашої історії, що передається з покоління в покоління. Вони нагадують нам про рідний дім, тепло материнських рук і смак дитинства. І поки українці готують галушки, наша культура буде жити, наповнюючи серце любов'ю до рідної землі.
Починаємо готувати.
Козацький ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні
А далі ви побачите, що в мене вийшло.
З дитинства стоїть перед очима картина, повна тарелі вергунів, з пилу, з жару, посипані цукровою пудрою. А ти, малеча, норовиш тишком-мишком схопити смаколик і вже згодом у тихій містинці, не поспішаючи, щоб задоволення відчувалося якомога довше, з'їсти його. Ой, дівчата, м-м-м. Ну дуже смачне.
Галушки – символ домашнього тепла і української гостинності. Колись їх подавали на княжих банкетах та селянських вечорах, а сьогодні на сімейних застіллях та великих святах. Вони увійшли в літературу, легенди і навіть в історії. Сьогодні я приготувала галушки під вершково-грибним соусом. Пригощайтесь!
Оладки – це страва української народної кухні. Їх не можна не любити. Їх подають із сметаною, із варенням, із медом, із згущеним молоком. А з чим любите ви? Пригощайтесь!
Ось, дивіться, а це Танька вергуни робить, бо я не вмію. Вона мене сьогодні навчає. Мастер-клас! Дивіться як, о! Новниця, всі його експонати такі, що їх неможливо тримати під склом.
А це наша допомога у створенні завтрашнього заходу від учнівського самоврядування.
Знов ці відео.
Девочки, давайте швидше, швидше.